Це мікрофлісова термосорочка. Так, може, трохи це по-дивному звучить, але справа в тому, що ми, коли її зробили, ми навіть не знали, як її назвати, тому що це не перший шар по екваксу, не другий шар по екваксу. Взагалі, ми її вирішили зробити, тому що просто людина, яка підбирає нам тканину, вона знайшла дуже круту тканину, яка ідеально класно сидить напряму на тілі. Тобто ви цю шмотку вдягаєте прямо на себе, без там майок, футболок і так далі. І далі ви можете відразу вдягати, наприклад, куртку, там демісезонну або ще якусь. І цей мікрофліс, він буде моментально виводити всю вологу, і також він буде сам дуже швидко сохнути. Його склад — це 92% поліестеру і 8% спандексу. Спандекс, він відповідає саме на тяжіння. І, до речі, ця кофта, вона іще і анатомічна, тобто вона буде якби підкреслювати вашу статуру, якщо, звісно, у вас гарна статура. Ще, що цікаво, ми тут зробили ось такі місця, куди можна просунути великий палець. Це в першу чергу для того, щоб було зручніше просто вдягати. Ми в першу чергу зробили цю кофту для того, щоб її вдягати. Спочатку вдягли цю кофту, а зверху демісезонну чи зимову куртку. Щоб прям ваш одяг складався з двох речей. Ось ця річ і куртка. І для того, щоб було зручніше надягати, ми зробили цю штуку. І що ми помітили, якщо, ну, не обов'язково ось так палець держати, можна його висунути і залишити просто по звичайному цей манжет. І тоді він може виконувати роль якби місця для годинника, якщо ви ось тут будете носити годинник. Теж дуже прикольна річ.